Всім привіт, друзі. Вийшов на риболовлю. Буду намагатись піймати щуку. Надію, що вона буде активна. Я її впіймаю. Приємного перегляду. Опа! Щука. Щука, да? Щука. Невелика. Але є. Буває ж таке. Невелика. Але є. І підсак. Да-да-да-да-да-да-да-да. Ти, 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 тихо, тихо. Ужас який. За кілошка, за кіло. О, даже без, без підсака взяв. Ну тако, за кілошник добре. Удало я вийшов, я вам скажу, удало. По чесняку. п'ятдесят сантиметрів. Дивимося. п'ятдесят один, друзі. п'ятдесят один. І догадувався, що це за що. Але давайте ще ради прикола, скільки вона важить. Треба. Тихо, тихо, тихо. Капець. Кіло сто п'ятдесят один сантиметр. Ну, візьму. Якщо зразу щось піймає більше, то, звісно, що я оцю випущу. Друзі, покажу цього воблерка. Поводок, до речі, я вирівняв. І якби, якби не поводок, то мінус воблер. Це копія Хамсіна з Аліекспресу. сімдесяточка. Поза того року ловив, я його приобрів поза того року, того року ловив і цього року він теж ловить.
Так, друзі, буду завершити свою риболовлю. Хвалити Бога, рибалочка у мене вийшла вдала. Упіймав я зачетну щукенцію, яку я забрав. Та була у мене цікава покльовка. Ну, на жаль, я не впіймав її. Я думаю, що то була щукенція. Дякую Богу, дякую вам за перегляд. Слава Україні, героям. Пока, пока.